Хто дерибанить волинське державне підприємство із тисячею гектарів родючої ріллі? За дослідне господарство перше травня розгорілися справжні судові війни. Колишній прокурор Сергій Масалов спочатку відсуджував у підприємства мільйон за мільйоном, а тепер просить визнати господарство банкрутом. Боргів перед Масаловим назбиралося після того, як екс-прокурор зареєструвався підприємцем і наукладав договорів із держпідприємством. В той час директором першого травня був двоюрідний брат колишнього прокурора. Сам Сергій Масалов каже, що до банкрутства підприємство доводять зовсім інші люди – керівництво.
Йому стягнення боргу не таке цікаве, як цікаво самий майновий комплекс підприємства. Що він буде робити всі дії, щоб ним заволодіти.
У держпідприємстві припускають, що Сергій Масалов зумисно робить так, аби господарство збанкрутувало. Мовляв, колишній прокурор поклав око на тисячу гектарів державної землі біля Луцька. Саме Масалов каже з точністю до навпаки, що господарство дерибанить його керівна верхівка.
Мені треба той колхоз разом з ним. Та вони хочуть забрати, це я хочу точно сказати. Вони хочуть довести його до банкрутства і забрати. Це, скоріше всього. Прибутки не показують, значить що? Доводять до банкрутства. Я писав в минулому році листа президенту Академії аграрних наук. Вони прислали тут комісію, вони посиділи тут пару днів, по... пообідали і поїхали, де відповіді не прийшло. Їх влаштовує е, е, та ситуація, яка є. Їх влаштовує, е, що підприємство не прибуткове. Бо якщо буде прибуткове підприємство, значить з нього треба платити великі податки. А не, а не прибуткове, аби на плаву було, то зайві, зайві, зайві вже вирощені зернові можна їх десь легалізувати, ну, реалізувати.
Понад чотири мільйони сімсот тисяч гривень стільки хоче стягнути Масалов із державного підприємства. Поки першим травня керував його двоюрідний брат Володимир Нікітін, підприємливий екс-прокурор, постачав добрива, робив ремонти, надавав юридичні послуги. Як то кажуть, Сергій Масалов знайшов себе у всьому. Нібито за мільйон шістсот тисяч гривень спромігся відремонтувати п'ять кабінетів, коридор та вбиральню. А от договір на постачання добрив перше травня спочатку уклало із постачальником напряму, потім з'явився посередник Масалов.
Внаслідок чого ціна виросла більш як на триста сорок тисяч гривень. Щодо попереднього директора, який укладав даний Договір, хочу зазначити, що Рожищенським районним судом розглядається кримінальне провадження відносно нього.
Чому ж директор держпідприємства переуклав договір саме зі своїм двоюрідним братом? Колишній прокурор запевняє, що родинний зв'язок і його бізнесові справи підводних каменів не мають. Мовляв, постачальник не погоджувався дати добрива у борг, а от він, Масалов, зробив таку добру справу. Так би мовити, продасть брат рекордний урожай і розрахується з ним. От тільки врожай, на котрий так розраховував Володимир Нікітін, із його рук вислизнув, звільнили із посади. Тож за бортом опинився і Сергій Масалов. Із ним не розрахувались.
І врожай був вирощений такий, який не вирощували ще з часів Радянського Союзу. Капітальний урожай. І тільки не дали його зібрати. Його уволили, прийшли друзі, зібрали, і ніхто не шукає, куди дівся той урожай. Був такий холод, виконував обов'язки директора.
Угу.
І він проводив, він проводив аудит. А потім той аудит десь дівся, його там налякали, чи що, не знаю. То він сам говорив, що десь, ну, в той рік двадцятий там, вони показали десь шістнадцять мільйонів. Обично більше десяти не показували. Але фактично там було більше як тридцять, тридцять два мільйона, навіть більше було прибутку.
Як перетягують канати, кому ж дістанеться державне майно, слухати не переслухати. Представник першого травня каже, що підприємство збиткове лише цьогоріч через війну, а борги Масалову, мовляв, потрохи віддають. Далі лунає фраза «рейдерське захоплення».
В червні місяці дві тисячі двадцять першого року, використавши службове становище начальника Рожищенського відділу виконавчої служби, здійснили опечатування сейфу підприємства, в якому знаходилися установчі документи, печатки, фактично вирішили здійснити рейдерське захоплення підприємства. По даному факту на сьогоднішній день порушено кримінальне провадження.
На такі карти у Масалова свої.
Два роки виконавча служба робить запити в підприємство, де ви зберігаєте продукцію. І два роки підприємство на виконавчу службу не відправляє жодної відповіді. Де продукція? Де вони вирощують продукцію, де вони її зберігають, куди вони її дівають? Це підприємство, воно державне. Вони повинні кожен рік е, опубліковувати офіційно свої е, обороти, прибутки. Офіційно, вони цього не роблять.
Напевно, усі звикли, що державне – то нічийне, як груша при дорозі. Хто йде, той і скубе. Спори навколо першого травня завершуються банкрутством. Суддя таки порушила справу. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.